Відходам друге життя. Більшість закарпатських сміттєзвалищ переповнені. Частину полігонів закривають і рекультивують. Сміття засипають піском та глиною, щоб органічні відходи перегнивали. Рекультивацію провели і на звалищі у селі Барвінок, що на Ужгородщині. А вже через рік його взагалі доведеться закрити. Влада шукає нове місце для полігону.
В Закарпатті нема ні одного полігону твердих побутових відходів, які б відповідали сьогодні європейським або взагалі якимось нормам. Тому ми сьогодні рекультивуємо то, що маємо, для того, щоб не засорялась територія, щоб екологічно було це. А нові проекти будуть йти, вони йдуть тільки вже на європейському рівні.
За новим полігоном і сучасний завод. У цьому запевнив міністр екології та природних ресурсів України.
И вот этот вот уже новый полигон будет требоваться соблюдением всех по новым технологиям, с привлечением новых технологий. И там уже будет строиться, и, я так понимаю, и сортировочная линия, которая будет распределять бытовые и небытовые отходы, и мусороперерабатывающий, мусоросжигающий. Я еще не знаю, тут надо будет комплексно подойти к этому вопросу, чтобы понять, что лучше все-таки, наверное, для этого региона.
Та поки ужгородці не мають ні нового сміттєзвалища, ні переробного заводу, відходи вивозитимуть до Барвінку. Водночас полігон приводитимуть до європейських норм. Цього року лише на додаткову рекультивацію профільне міністерство виділить близько 4 мільйонів гривень.